Мене звати Ольга Василівна. На попередньому уроці ми вивчили явище заломлення світла. Сьогодні мова йтиме про лінзи, в яких використовується це явище. Отже, тема нашого уроку – лінзи, оптична сила лінзи. Існують різні думки про те, коли люди навчилися здобувати вогонь за допомогою сонячного світла і відполірованих шматків прозорого каменю або скла з опуклою поверхнею. Точно можна сказати, що цей спосіб був відомий ще в стародавній Греції в середині першого тисячоліття до нашої ери. Винахід лінз іде вглиб тисячоліть. Археологи знаходять їх у досить несподіваних місцях, наприклад, на стоянках доісторичної людини. Це природні лінзи з грубо обламаних шматків гірського кришталю і берилу, які застосовували для добування вогню з допомогою сонячних променів. Виготовити найпростішу лінзу та спостерігати її дію ви можете без зусиль. Якщо крапля води чи прозорого клею потрапляє на друкований текст, то літери під нею здаються набагато більшими. Це і є найпростіша лінза. Що ж таке лінза? Лінза – це будь-яке прозоре тіло, яке з обох боків обмежене сферичними поверхнями. За формою лінзи поділяють на увігнуті та опуклі. Якщо краї лінзи тонші, ніж середина, то лінза опукла. Середина лінзи тонше її країв, лінза увігнута. За характером поведінки заломлених лінзою променів лінзи поділяють на збиральні та розсіювальні. Збиральна лінза всередині товща, ніж біля країв. Розсіювальна ж лінза в середній частині тонша, ніж біля країв. Зверніть увагу на різні види лінз у розрізі. Двовипукла, плоскоопукла, опукло увігнута – це все збиральні лінзи. Двоувігнута, плоско увігнута, ввігнуто опукла – це розсіювальні лінзи. Якщо товщина лінзи в найтовщому місці дуже мала в порівнянні із радіусами викривлення її поверхонь і відстанню предмета до її поверхні, то таку лінзу називають тонкою. Далі розглядатимемо тільки тонкі лінзи. Збиральна лінза перетворює паралельний пучок у збіжний, а розсіювальна – у розбіжний. Точку F, у якій при цьому перетинаються Заломлені промені називають дійсним фокусом лінзи. Точку F, у якій при цьому перетинаються продовження заломлених променів, називають уявним фокусом лінзи. Кожна лінза має оптичний центр, єдину точку в лінзі, через яку промінь, який проходить через лінзу, не заломлюється. Пряму, яка проходить через центри сферичних поверхонь, що обмежують лінзу, називають головною оптичною віссю лінзи. Побічна оптична вісь – це будь-яка пряма, яка проходить через оптичний центр лінзи не перпендикулярно до площини лінзи. Побічний фокус – це точка, в якій перетинаються промені, що йдуть паралельно побічній вісі. В розсіювальній лінзі в побічному фокусі перетинаються продовження променів. Оскільки є багато можливих напрямів побічних оптичних вісей, то і відповідних побічних фокусів теж буде багато. Усі разом ці точки побічних фокусів створюють фокальні площини. Лінза має два фокуси, розташовані на однаковій відстані від оптичного центра лінзи. Відстань від оптичного центра лінзи до фокуса називають фокусною відстанню лінзи. Фокусна відстань позначається літерою F. Одиниця фокусної відстані в С – метр. Фокусну відстань збиральної лінзи вважають додатньою, а розсіювальної – від'ємною. Чим меншими є радіуси сферичних поверхонь, що обмежують лінзу, тим сильніше ця лінза заломлює світло, отже, тим менша її фокусна відстань. Фізичну величину, яка характеризує заломлюючі властивості лінзи та є оберненою до фокусної відстані, називають оптичною силою лінзи. Одиницею оптичної сили лінзи є діоптрія. Це оптична сила лінзи, фокусна відстань якої становить 1 метр. Оптична сила збиральної лінзи є додатньою, а розсіювальної лінзи – від'ємною. Оптичну силу лінзи позначають літерою D. Для того, щоб знайти оптичну силу, необхідно одиницю поділити на фокусну відстань лінзи. Знаючи оптичну силу лінзи, можна знайти її фокусну відстань. Для цього треба одиницю поділити на оптичну силу лінзи. Отже, оптична сила лінзи обернена до фокусної відстані. Ми розширили знання про явище заломлення світла та його використання в лінзах, ознайомилися з різними видами лінз, їхніми основними характеристиками, сформували знання про лінзи та фізичні величини, які характеризують лінзу. До зустрічі на наступному уроці.